Управління муніципального розвитку міста розпочало активну роботу по реформуванню житлового господарства шляхом створення конкурентного середовища на ринку послуг з утримання житлового фонду та формування нової системи управління житловим фондом. тридцять п'ятою сесією Житомирської міської ради було прийнято рішення щодо виділення з бюджету міста трьох мільйонів гривень на капітальний ремонт житлового фонду при умові створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, так званих О С Б Б. Для можливості отримання фінансування з місцевого бюджету потрібно прийняти рішення про створення в будинку О С Б Б. Журналісти новин твого регіону вирішили запитати у житомирян, чи влаштовує їх робота ЖЕКів Житомира та чи готові вони переходити до О С Б Б.
Ну, мене, якщо ЖЕК, який по Михайлівській відповідає, то явно не влаштовує. Тут постійно купи сміття. Тут е, ходив мер бувший, ходять всі службовці міської ради, іноземні гості і такого свинушника, який приходиться при наявності чиновни... свити чиновників і на центральній вулиці, то це дивитися дуже образливо. Якби цей перехід, ну, на мою точку зору, був би безболісний для громадян, е, то зрозуміло, що це абсолютно вірна точка зору. Але коли е, це намагаються провести за рахунок громадян від е, організаційних питань до відведення земельних ділянок, то, звичайно, е, така форма роботи, е, вона неприйнятлива.
Виходить так, що одна, е, одна когорта жуліків змінює іншу. А практично е, громадської ініціативи або, скажімо, громадського контролю за владою, що за тією, що за цією, немає.
Імітують роботи. В тарифі включено, а фактично воно не робиться. Періодично так. Коли їх десь перевіряють, мабуть, то видно роботу, а остальне час імітують. Ну, ініціатива гарна, але теж потрібно, щоб був якийсь е, орган контролю міської ради.
А ви особисто перейшли від ЖЕКу до О С Б Б?
Ну так, да, мій будинок обслуговує О С Б Б.
І як робота виконується?
Ну, краще, ніж було в ЖЕКу. <laughs>
Бо на вулицях брудно, сміття і треба покращити це.
Подъезды не убираются, во дворах грязь, собаки бегают, коты бездомные. Ну, это, это, по-моему, работа ЖЭКа. Правильно? Должен быть порядок. Детские площадки, ну, такие убитые, что это вообще невозможно. Притом, ну, это еще может быть не только ЖЭКи, но еще и милиция, когда собираются во дворах пьяницы, и детям невозможно выйти. Если будет лучше, это будет лучше, если не будет лучше, значит, не будет лучше. Ну, надо попробовать. Все пробуется, надо пробовать, тогда будет что-то делаться.
Ви особисто перейшли?
Я да.
Они просто деньги берут, н- работу не выполняют свою, и все. Но идет такое вот э, у нас именно, где мы живем, проживаем, то у нас с этим проблема. Деньги мы платим, в двор не убирается, ничего, подъезд совершенно, все сами красим, все покупаем сами.
Ви, ви перейшли?
Конечно, все перейдут. Берешь человеку, чисто знаешь, что ему платится, он выполняет свою работу, это только.
У нас е, постелили асфальт во дворі, е, покрасили, побілили е, під'їзди. Ну, я вважаю, що з приходом нового начальника, мабуть, буде порядок. Якщо е, більш-менш новий дом, то там менше затрат і люди, мабуть, согласяться на це. А як уже дом такий, що розвалюється, він ні ЖЕКу не потрібний, ні О С Б Б не потрібний.
Вообще, конечно, ничего не устраивает, если честно. Ну, вообще-то инициатива всегда наказуема, если честно, поэтому я не знаю, что с этого с- получится, но всегда надо что-то пробовать новое. Лучше попробовать. Если есть выбор, можно выбрать из двух зол худшее.
Вивіз, е, ну, вивіз сміття в першу чергу. Е, По-друге, під'їзди. Бо в мене така робота, що я дуже часто ходжу по під'їздах. В- Вікон в під'їздах немає. Е, Дуже багато панелей, ну взагалі дуже багато ліфти. Тобто такі проблеми, про які знають всі. Е, В інших містах є така альтернатива, роблять. Але в першу чергу, чергу повинен бути, бути хазяїн, саме який буде керувати цим всім, і чисто людяність, відповідальність і чесність.
В принципі, не влаштовує, тому що дуже поганий ремонт в під'їздах. Взагалі, ну, жеківці не працюють так, як треба. От і все. Бу- Були ЖЕКи, був безпорядок на п'ятдесят відсотків. Тобто частину роботи вони робили, частину роботи бу- ну, робота була не зроблена. Так само і тут С Б Б, я, я теж думаю, що спочатку при, при переході, да, може буде щось і краще, відсотків вісімдесят може буде і краще. Але е, ну, в подальшому я думаю, що все одно буде п'ятдесят на п'ятдесят.
Очень прекрасная работа.
Подобається, так все влаштовує?
Ничего не влаштовує.
Те, що вони роблять, можна робити в десять разів краще і більше цієї роботи. Тобто я знаю, що виділяється нормальний бюджет на роботу ЖЕКів, але цієї саме роботи ми не дуже сильно бачимо, тому що багато проблемних будинків в Житомирі, і я думаю, що там треба працювати трошки побільше роботи вкладати туди. В принципі, думаю, що гарно, тому що люди знають, куди витрачаються їх кошти в повному об'ємі і самі можуть е, планувати якісь поліпшення та покращення стану житлового фонду.